Саламчик, бро. Саме сьогодні я вперше спробую себе в ролі ес бе у та постараюсь піймати небезпечних злочинців. Друзі, а ви знали, якщо поставити лайкусик та підписатись на мій канал, то завтра в себе під подушкою ви знайдете iPhone чотирнадцять Pro Max. Запрошую вас грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайтесь в опис, завантажуйте гру, обов'язково заходіть на мій сервер Західна Україна, вводіть промокодик fortis, другу по сьомий рівень та получайте п'ятдесят тисяч гривень, друзі, на початку гри. Зустрінемось на Ukraine G T A. Друзі, ми вже в ес бе у і нас код п'ять. Нас зібрали для чогось. Ну давай, давай. Зараз, коротше, нам форму видають і швиденько все буде ще назис. Так, йдемо в передівалочку, нам мають видати форму. Окей, в принципі, в ес бе у працюю вперше, тому буде, надіюсь, цікаво. Як ви бачите, у нас є ось така мітка, в яку ми можемо зайти та глянути, що у нас тут є.
Незаконне носіння зброї. Приблизне розташування внизу правого берега Києва.
Ага, зрозуміло, добре. Тоді давайте біжимо, візьмемо зброю і будемо вже виїжджати, напевно. Беремо якусь ем чотири, можливо, давайте візьмемо також снайперку, тому що, ну, всяке буває, гвинтівку забираємо і все, надіюсь, ми зараз... Ага, ми виходимо. Так, реально дуже цікаво, тому що справді вперше працюю і це буде щось для мене новеньке. Похожі відеоролики в мене виходили на каналі, а саме я працював в патрулі, тому тут майже те саме, тільки ес бе у набагато масштабніше. Так, тут нам також, напевно, не підходить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Опа!
Дістав тайзер, після чого перезарядив.
Зняв кайданки з тактичного пояса, після чого накинув громадянина.
М- Мене за що? Мене за що?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Мене... О, я не
Попався колега.
Зачитайте, зачитайте Міранду.
Ідіть ви нахер з таким мовчанням.
<laughs> Все, ведемо його сюди. Зараз, в принципі, його, напевно, посадять, тому що хлопець трошки, ну, безпреділ робив на дорозі, і через це ми маємо право його посадити. Ну, зараз подивимось, що там наш хлопець скаже на це.
Коли ми під'їхали машиною, ми бачили, як ви відкрили вогонь по іншому громадянину. Чому ви це зробили? Не дайте, будь ласка, ваш паспорт. І далі з вами розмовляє підполковник Служби безпеки міста Києва Дмитро Дмитричук. Вам показати моє посвідчення?
По-перше, він нас підрізав, і, і він це, і почав нас обзивати.
Ого.
І ви думаєте, це нормально, що е, він нас починає на рівному місці просто обзивати?
Та ні, ну слухайте, бляха, теж неправильно.
Якщо відкрив вогонь, то це допомоги не дуже.
Ну, в ніякому випадку не стріляти в людей, тому що, ну, це неправильно, я вважаю, теж. Поки братва нашого Єгоріка обшукують, я хочу вам показати ось цю прекрасну форму. Вона реально крута. Просто подивіться на ці окуляри, просто подивіться на цей бронежилет, на ось ці ножниці. <laughs> Прикольно, реально прикольна тема. Знайшов вогнепальну зброю в правій кишені.
Підвищив на вона підвищить небезпеку, тому що справді
Так, давай на стіл постав, братанчик. Вогнепальну зброю все ж таки знайшли.
рішення
З правого кармана зброю громадянин положив на стол.
виключив К П К, після чого повісив на
Ой-ой-ой, братанчика посадять, скажімо так, по дві статті. По першій статті то, що він тримає незаконну зброю, а по другій статті то, що він відкриває вогонь по людям.
після чого повісив на бронежилет. За руку за собою. Виїжджаємо до С Б У.
Ну, коротше, ви поняли. Так, друзі, ми вже під'їхали на місце. Так, окей, тянемо за собою тіпочка, зайдемо в приміщення. Опа, кайфу, бачите, тіпочок не опирався.
Та принесе
І, виходить, вже буде менше сидіти, та штраф буде невеличкий.
Чого відкрив К П З, засунув громадянина, зняв кайданки з громадянина, закрив К П З.
Давайте глянемо швиденько, що у нас там по орієнтуванні.
А, Вовка Блейк знаходиться на лівому березі е, Києва.
Так, ну давайте тоді їдемо швиденько, сідаємо. Ну, ось ця організація мені реально чогось подобається. Тут дуже цікаво, хоч і складна робота. Просто знайти підходящу людину в якомусь там радіусі, ну, не дуже легко.
Що вроді би тут хтось є з громадянинів.
Наразі зліва, і зліва хтось там у нас громадянини, щось копають, щось копають.
О, бачу, тут є громадянин зараз. А ну давайте.
Давайте, може, швиденько.
Давайте пройдемо туди, може якусь траву шукають.
Опа, тікає, тікає! Зупиніться!
Зупиняємо.
Руки вгору!
Пане водій, відкрийте, будь ласка, вікно.
Ваші документи для ознайомлення.
Дайте, будь ласка, у вас паспорт.
Вам посвідчення можна.
Дуже підозріло виглядаєте, пане.
Паспорт в кишені.
Ой-ой-ой, то Месі, братва, ми зупинили Месі. <laughs> О, передав паспорт чи назис.
Взяв паспорт людини напроти, почав перевірку.
Дістав М чотири, після чого перезарядив.
Тікай, дістав, дістав чотири перед лівий кут.
Зупиніться, подумайте про наслідки.
А він вийшов з ігри.
Ай-яй-яй-яй-яй. А, все, я бачу демку, тут у нас є два навіть, типа, якісь на мості, а тут на центральному ринку, да?
Ні, це один тип, поняв, він тут переїхав, просто так бере.
А, я поняв. Ну, по демці бачу, да. Десь тут, да?
Да, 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 десь.
Андрюха Рево. Ну, дивимося. Може він на трамваї робить, кстати, як варіант, ні?
Вот, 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 вот.
На Ауді, поняв, вже знайшла тіпочка. Все, він газує. Бля, якщо він зараз на центральний ринок заїде, це тільт. Зупиняємось. Ось він внизу, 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 внизу перекинувся. Дістав тазер, після чого перезарядив.
Діставай тазер.
Все, зловив, зловив.
Одівай наручники, наручники.
Дістав кайданки, після чого накинув на людину напроти. Повів за собою людину. Відкрив двері автомобіля, після чого посадив людину. Закрив двері автомобіля.
Зараз зачитаю.
Дай Бог вам здоров'я.
Давай читай, бо я не вмію тої Міранди. <laughs> Так, громадянин, ви хочете позвонити своїм рідним, сповістити то, що ви зараз в орієнтуванні знаходитесь затримані?
Орієнтування.
Ні, добре. Дістав ключі з правої кишені, відкрив калітку К П З, після чого посадив людину, закрив двері калітки. Все, гроші, гроші, заробили гроші, йдемо пити пиво, хлопці.
Сюди.
Полетіли. Є якийсь чел? О, та, та, та. Як, як, як?
Читай.
Анаконда, кстати, ми... я хотів його зловити було він.
Анакон.
Да, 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 це походу він в полі. Да, да, я знайшов, знайшов його.
Дай, сідай.
Він в білий, короче, білий.
Давай сідай.
Акуратно, бо він може зараз.
А, чекай, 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 чекай. Тук-тук-тук-тук, віконце.
Так, ну показуй йому цього.
А, взяв посвідчення з а, лівої кишені та показав людині навпроти, не передаючи їй у руки. А, забрав посвідчення та поклав у кишеню.
А що там? Що там?
Можете, будь ласка, вийти з транспортного засобу?
Зараз, зараз, стоп, просто підлагою.
Ага, зараз сто відсотків якась подла... постановочка буде, хтось зараз підлетить.
Пакуємо, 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 пакуємо.
Дістав, дістав тайзер, після чого перезарядив.
А, взяв наручники та...
Дістав кайданки, накинув на людину напроти. Взяв людину, повіз за собою. Хорош.
Все, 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 мінус, мінус, мінус.
Все, все, nice, nice. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Щось я не пам'ятаю, який там у нього нік. Чи фую, чи фую, то Кугува.
Може, кстати, заїдемо на парковочку. Заїдь, будь ласка, на парковочку.
Да-да-да-да, на парковочку зараз чекнемо, я думаю, він десь там знаходиться.
Чекай, зупинись, будь ласка, біля НПУшки, попробуємо зайти в НПУ.
Опа!
От.
Ось наш колега попався.
Він всередині в ен пе у був?
Да-да, він в середині НПУ стоїть, прикинь, просто стоїть АФК.
Да, да.
А ми їздимо, шукаємо його. Опа, тута.
Будь ласка, можете пред'явити Документи, які е, підтверджують особу. Почав оглядати. Можете, будь ласка, масочку зняти?
Так, е, підняв е, ободок шлему та опустив маску.
Дістав тазер та перезарядив, спрацював по людині навпроти.
А за що?
Дістав кайданки з тактичного пояса та заклав людину.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Розкажу вам, вам а, свої а, ваші права. Ви маєте право а, зберігати спокій та мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді. Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати не більше двох хвилин.
Бляха, серйозно, їздили, шукали, шукали, і він, як виявляється, просто знайшовся тут, в відділку. Я шокований, чесно скажучи. Все, успішно, успішно. Ой, він пече, ой, він розганяється. Ой-ой-ой.
У нього після закінчення моста зупинись, тут не можна.
Проїжджайте. Громадянин, не заважайте, будь ласка.
Від'їдьте, будь ласка, я вас попросив.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, пізніше ми розберемось з вами, добре? Відійдіть.
Ви можете отам от на парковочку встати, ось там от на парковочку встати. Ми, ми, ми під'їдемо до вас.
Ой, він кричить той мікрофон. Не слухайте, він може бути маніяком. Наркотичні засоби якісь передасть вам і підставить вас. Дістав М чотири, після чого перезарядив. Нащо він сидить? Де куди він поїхав, ти пам'ятаєш?
Іди сюди, сюди, він, він впав, він впав, там де ламба, там де ламба.
Пробивай колеса. Покидаємо автомобіль.
Виходимо з автомобіля.
По... Виходимо з автомобіля. Розбив вікно, після чого викинув автомобіль. Ага.
Окей, лідер П процесу, все, понятно.
Зупиночка постійна. Оп, ой-ой-ой. Все, добігався, добігався. Дістав тайзер, після чого перезарядив. Виходьте з піднятими руками. Та все, він не вийде, я його накоцав файно.
Закинув хомлаки, розбив, вік... розбив вікно та витягнув людину.
Дістав тайзер, після чого перезарядив. Ай, не можу стріляти, дядь. А, да, все.
Вас буде е, затримано за непідкору.
Все, попався.
Чи права?
О, соджі, дурачка.
Ви маєте право.
Громадянин в бороді, вийдіть з автомобіля, швиденько.
Джордж, Джордж, е, піди на орієнтування і подивись, чи там є Артімка Фраєр. Бери.
Давай, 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 зараз подивлюся. Є, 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 є! Ще сорок три хвилини.
Є.
Владислав, ви мене чуєте? Наголошую ще раз, що, можливо, ця людина знаходиться в розшуку, вам потрібно або мені перевірити її.
Дістав К П К та почав перевіряти.
Виходимо з автомобіля, громадянин.
Виходжу з автомобіля.
З автомобіля вийдіть. Ой-ой-ой, попався, попався. Ваші документи, каже, ваші документи. Ого, братанчик, я бачу, ти подивився від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.